Статуту і прийняти статут громадської організації. Друге, ми маємо обрати голову громадської організації, членів Ради Майдану, так як ми домовилися, що ця рада буде таку мати назву, і наглядову раду, тобто та, яка буде виконувати контролюючу функцію в організації. Отже, статут, голова ради, Рада Майдану, наглядова рада і, можливо, будуть якісь питання різне. Переголосовувати цей порядок денний не потрібно, ми вже його проголосували. Я тільки його оголошую, щоби нагадати. Зрозуміло, так? Добре, тепер щодо <clears throat> основних положень статуту, щоб ми зараз їх не читали всіх. Основні моменти ми зараз розглянемо, і ті частини, які потрібно голосувати, будемо голосувати окремо або за весь статут разом. Які будуть пропозиції? По частинах голосувати чи весь статут разом? Він має окремі частини. Будемо голосувати, так? Добре. Отже, обговорення, коротке обговорення по розділах зараз ми проведемо. І за основу статут, відповідно, ми вже його взяли в першій частині. Сьогодні ми його повинні затвердити. Зрозуміло, так? На першій частині двадцять четвертого березня ми вже цю процедуру пройшли. Отже, зараз <clears throat> на основних моментах статуту я зупинюся коротко. Якщо будуть в когось запитання, ви їх задасте. Домовились? Я ще раз нагадаю, що е, на попередніх зборах головою зборів е, було доручено мені, секретарем є Саша Куковін. Минулого разу ми це оголошували і вибирали ці особи. Не зрозумійте нас правильно, що це ще не керівники організації, бо вже слухи різні. Я не керівник організації, я тільки голова зборів. Зрозуміло. Добре, переходимо до обговорення основних положень статуту. Я присяду до комп'ютера, щоб, щоб було зручніше, і Володя буде документувати інформацію. Добре, дякую. А, так, е, члени лічильної комісії, я вас попрошу, ви підійдіть до реєстраційних карток, бо нам треба оголосити загальне число усіх присутніх. Підійдіть, будь ласка, до реєстраційних карток.
Так, ще одна процедура чисто технічна. І механічна, так.
Тоже? Читай, де хто Кирило? Кирило Михайло. Чому не?
Та старший чоловік, ну, старший чоловік добре, що так записав.
А. Ні.